Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події середи вам розкажуть мої колеги.
У Вінниці з п'ятого поверху впала дитина, якій 1,5 роки. Більше про цю історію далі у випуску.
Нові урни встановлюють біля під'їздів будинків. Їх бачила я, Олена Гук.
На вінницьких пляжах грають у французьку гру «Петанк». Про її правила я, Роман Гах. Вінницькі дослідники підземелля спустились до забутого бомбосховища та відзняли про це фільм.
На врученні дипломів випускникам Центру професійно-технічної освіти побувала я, Ірина Корж.
З вікна п'ятого поверху випала дівчинка віком 1,5 роки. За дитиною доглядала бабуся, а батьки в цей час були на заробітках за кордоном. Дівчинка вижила, обставини в матеріалі Ольги Сольвар.
Ми зараз у дворі будинку по Космонавтів 73, де і стався випадок. Нам не вдалося з'ясувати, звідки саме випала дівчинка – з вікна чи з балкону. Її бабуся відмовилася говорити на камеру. Здравствуйте, а можна відкрити? Здравствуйте, є бабушка дома? Здравствуйте, бабусю.
Будьте здорові вам.
Сусіди розповіли, що дівчинка випала ось із цього вікна, що зліва. Інформацію нам підтвердили у міліції.
Півторарічна дитина випала з підвіконня п'ятого поверху. Працівники кримінальної міліції у справах дітей спілкувалися з рідними цієї дитини. Значить, дитиною опікується бабуся, поки батьки її перебувають за кордоном на заробітках. Це абсолютно порядна сім'я, тобто вони не перебувають на жодних обліках, і цей випадок можна трактувати тільки як нещасний випадок, тому що дитина спала у кімнаті, бабуся відчинила вікно на якийсь час, на декілька хвилин і вийшла до іншої кімнати, і сталася така трагедія.
Дитина зараз знаходиться, стан її важкий, але стабільний. Дитина внаслідок падіння з висоти отримала політравму. В цю політравму входить це закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку легкого ступеню, закрита травма грудної порожнини, був пневмоторакс, який вчора був продренований, і закритий многооскольчатий перелом правого стегна. Дитина зараз в свідомості, ми її годуємо, вона вже розпочала їсти, отримує всю необхідну терапію, яка в даному ситуації призначена. Ну, думаю, що ще день-два буде знаходитися в відділенні реанімації, потім ми переведемо в травматологічне відділення.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
На присвоєння посмертно звання почесного громадянина міста висунули кандидатуру колишнього міського голову та заслуженого будівельника України Володимира Ваховського. 3 години тому завершило засідання комісії, яка серед 8 запропонованих кандидатур обрала Володимира Ваховського. Відзнака «Почесний громадянин міста» отримують люди за вагомий внесок у розвиток та життя Вінниці.
Значить, внести пропозицію виконкому міської ради щодо клопотання перед сесією міської ради про присвоєння звання почесний громадянин Ваховському Володимиру Константиновичу.
За процедурою кандидатуру, яку визначить комісія, мають затвердити виконавчий комітет та депутати міської ради. Урни для сміття встановлюють у дворах. Біля кожного під'їзду їх виготовляє комунальне підприємство «Вінниця Міськліфт». На замовлення департаменту житлового господарства кожен ЖЕК та ОСББ отримує по 10 таких сміттєзбірників. Ціна одного 380-390 гривень. Олена Гук побувала в цеху, де виготовляють урни.
Ось ми заготовили стоїчки для урн. От ми їх зараз погнемо, і будуть такі стойки для урн.
Кардинально відрізняється ці від тих, що була просто коробка і було приварено три трубки стойка. А ці урни, вони йдуть, ну, з разного металу. Тут йде на корпус один метал, де метал 1,2, 1,2 метал йде, толщина металу 1,2. На корпус, на стойки йде двойка. Тому що стойки повинні бути, ну, основа несуща. Вони закопуються в землю, бетоніруються, там вони держать всю урну, всю конструкцію.
Бачите, оце заготовка урни, які пройшов гіб, передній стіночка, ну вона компактна виходить, ще тут дві стоїчки йдуть і кришка.
Ось так виглядає нова урна. Як бачите, вона має козирьок. Він одночасно захищає урни від сонцю та дощу, а також слугує як перегородка, яка не дозволить людям викидати сміттєві пакети із домашніми відходами.
Вона покрашена, як ви звернули увагу, порошковою краскою і зроблена термообробка, яка слугує дуже довгий час. В принципі, і від механічних пошкоджень також вона захищає. Це не краска, не емаль, не друга краска, а порошкове фарбування, яка при термообробці запікається і вона така гладенька. Ви бачите, що забетоноване на стойках жорстких і на вінтах, яка перекидається і має змогу двірник або така організація, яка обслуговує ці урни, висипати без ніяких перешкод.
Что не делается, это для нас хорошо. Лучше, чтобы делалось, <laughs> чем не делалось. Я всегда за культуру.
На прибудинкових територіях у нас вже Ну, досить таки гарно підтримується порядок, але є певні незручності, коли там чи той же окурок викинути, чи якесь там сміття, от, і реально немає куди. Тому мешканці вимушені кидати куди попало. Тому ми пішли на те, що необхідно територію розвивати, доблагоустраювати і щоб мешканцям було зручно, коли вони там сидять на лавочці чи у дворі своєму, тобто не шукали, куди діти сміття, яке виникає там в процесі їхнього відпочинку.
На сьогоднішній день, маючи заявки Департаменту житлового господарства, а також інших організацій житлово-комунального сектору, тобто ОСББ, квартальних комітетів, ми виготовили більше 220 урн. Відповідно до заключених договорів, така кількість урн передбачається в цьому році близько 500.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
А на вінницьких пляжах городяни можуть навчитися грати у французьку гру кулями «Петанк». Майстер-класи для усіх бажаючих проводять представники молодіжного центру «Універ». Безкоштовно пограти у петанк можна на чотирьох офіційних пляжах міста – Хімік, Центральний, Гонти та Вишенське озеро. Правила гри дізнавався Роман Гах.
Ми на пляжу «Хімік». Тут вінничани, окрім купання та загорання, відтепер можуть пограти у французьку гру «Петанк». Грають у неї ось такою кулею вагою понад пів кілограма. Навчитись грати у петанк вінничанам допомагають активісти молодіжного центру «Універ». Андрій Костенко – один з тих, хто вперше спробував зіграти у цю французьку гру.
Не знаю, як називається, але тут треба кидати м'ячики і в кого ближче, то і виграв. Проста ігра і інтересна.
Перший турнір з петанку пройшов у 14 столітті у Ватикані. У сучасному вигляді гра зародилася у 1907 році на півдні Франції. В петанк грали і жандарми з одноіменного французького фільму.
Петан – це доволі популярна європейська гра, в яку можуть грати люди без обмежень по віку, по фізичним можливостям. Правила гри доволі прості. Грають дві команди, зазвичай це від 1 до 3 людей в команді. Викидаються маленький шарик, який називається кашанет, і інші ігроки мають великі шари до нього, як чим найближче докинути, підкатити. Гра йде до 13 очків, там декілька раундів проходить.
Щодня в гарну погоду це можна зробити на чотирьох вінницьких пляжах, офіційно відкритих до купального сезону. А півфінали, чвертьфінали ми думаємо це робити на набережній біля світломузичного фонтану. Підготували там площадку. І то буде щотижня, щомісяця будуть півфінали, і на кінець літа ми зробимо великий фінал. Спонсорів достатньо багато, і тому це буде одна з подорожей. Я думаю, що ми підготуємо її на вікенд для команди, яка виграє.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Вінницькі дослідники підземелля, як ще їх називають дігери, спустились до закинутого бомбосховища та відзняли фільм. Бомбосховище 16-річний Владислав Щерба та на рік старший Богдан Пінаєв знайшли у лісопарку. Дігерством хлопці займаються близько року.
Це фрагмент короткометражного фільму вінницьких дігерів, який вони відзняли у одному з колишніх бомбосховищ міста. Ми у лісопарку, що на Хмельницькому шосе. Це вентиляційна шахта, по якій вінницькі хлопці спускалися до забутого бомбосховища та знімали свій фільм. За словами хлопців, глибина цієї вентиляційної шахти близько 4 метрів.
Учитель задал задание сделать проект на любую тему. Мы ему рассказали, чем мы увлекаемся, и он сказал, что одобрил нашу идею создания такого сюжета. Нам рассказали друзья, которым увлекаются диггерством уже несколько лет подряд.
Сколько человек у вас спускалось?
У нас спускалось трое человек, я оператор и двое с фонариками освещали. Когда мы спустились, мы увидели очень забытое здание, заброшенное. Противогазов было немерено, очень много. Койки, лавочки. Приблизительно мы смотрели по картам с интернета, с космоса, 33 на 20 метров бомбоубежище. Рассчитано оно на 100 человек, как нам рассказали. Комнат очень много есть, даже из-за того, что это бункер относился раньше к больнице. Там есть и операционные, и пункты управления, от которого командовали, и комнаты для отдыха.
Диггеры – это исследователи подземных сооружений, которые лазят в пещеры, заброшенные какие-то бомбоубежища и склады. В первую очередь нужен фонарь, без него никак, потому что поскольку темно в убежищах, и надо, чтобы было видно. И если надо на какие-то препятствия залезть, то надо веревка обязательно с собой. И если фонарь сядет, то надо иметь с собой запасной фонарик.
Планируем создать серию фильмов про винницкие бомбоубежища и вообще про сооружения подземные в городе.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Випускники Центру професійно-технічної освіти та харчових технологій отримали дипломи про здобуття середньої спеціальної освіти. Сьогодні випустилось 213 майбутніх кухарів, кондитерів, слюсарів, операторів комп'ютерного набору. Директор закладу розповів, що за 4 роки існування закладу цей випуск для нього особливий, адже майже всі випускники вже визначились з професією та мають робочі місця, а решта планують навчатися у вищих навчальних закладах. Детальніше в матеріалі моєї колеги Ірини Корж.
Кожен учень, який сьогодні отримує диплом, він отримує дві професії, не одну, а дві, тому що у нас всі професії інтегровані. Наприклад, якщо то кухар, то то є кухар четвертого розряду і кухар-кондитер третього розряду. Професію кухаря, професію кондитера. Якщо то слюсар, то то слюсар-ремонтник і слюсар з ремонту автомобілів. І така професія у нас, кожна професія інтегрована, що дає можливість набагато краще адаптуватися до умов сучасного ринку праці.
Я еще думаю получить еще высшее образование, и тогда у меня будет страховой вариант, скажем так.
То есть, если у меня не получится с высшим, у меня уже будет какая-то работа.
Вручити дипломи кваліфікованих робітників з відзнакою та грамоти за високий рівень навчальних досягнень учням Михальчук Людмилі Станіславовні, група кухар-кондитер номер 6. Ващук у 9 класів номер 4.
Дві учениці, це Капош Ірина і Снітько Анжела, отримують срібні медалі за досягнення навчанні. Також четверо учнів отримують дипломи з відзнакою. Ну, фактично 80% учнів отримують підвищені розряди. Це четвертий розряд кухаря, тобто дивлячись по якій професії.
Власне, я отримала срібну медаль за відзнаку за своє навчання, відмітки хороші і досвід хороший, який мені допоможе в майбутньому.
А подарунком від закладу для випускників став виступ переможця шоу «Україна має талант» Івана Ганзери. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Не плач, не плач, не плач, не плач, тато, твоє велике серце більше неба. На цьому все. Наш сайт vitatv.com.ua. Далі прогноз погоди. Не пропустіть. Зранку завтра з новинами зустрічайте Ірину Дідух. Гарних вам новин. Побачимось. 27 червня у Вінниці буде хмарно з проясненнями, дощитиме, місцями гроза та град. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 11 до плюс 16, вдень 22-27 вище нуля.